Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА» разом. Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. Троє людей постраждали на Харківщині. Росіяни кабом поцілили там у приватний будинок в селі Осинове Куп'янського району. Про це повідомила Харківська обласна військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Двоє людей з осколковими пораненнями, третя постраждала з гострою реакцією на стрес. З опіками та рубаними ранами у Херсоні ушпиталили 43-річного чоловіка, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Каже, росіяни дроном поцілили в автівку постраждалого у Дніпровському районі Херсона. 3 мільярди доларів допомоги за рахунок заморожених російських активів вже незабаром Україна отримає від Японії. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час зустрічі з очільником японського МЗС Івая Такеші. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії Японія надала 12 мільярдів доларів на підтримку України та запровадила 26 пакетів санкцій проти фізичних та юридичних осіб Росії та Білорусі. Крім того, міністри обговорили питання плану миру та безпекової ситуації. Івая Такеші анонсував конференцію з протимінної безпеки України, яку проведуть в Японії наступної осені, та пообіцяв долучитися до діалогу про відбудову України. Крім того, цьогоріч надасть сотню генераторів в рамках енергетичної підтримки України.
Наша двостороння співпраця, українсько-японська співпраця за останні роки вийшла, по суті, на характер чи досягла характеру стратегічного партнерства. Ми і далі будемо це розвивати, ми і далі будемо розвивати двосторонні відносини, взаємовигідні відносини між обидвома нашими країнами. І ще раз хочу подякувати пану міністру Японії, народу Японії за те лідерство, яке ви демонструєте у протидії російській агресії, у підтримці України.
その上で、日、ウクライナ 両間で安全 保障分野に関情 報共有、連携をさらに 強化する外 交防衛担当者による国家 ハイレベル安全保障政策 対話を実施い たしました。
Ми домовились про проведення двостороннього діалогу з питань безпеки на більшому рівні. Це участь керівників зовнішньополітичних та оборонних відомств з метою подальшого посилення обміну інформацією та співпраці у сфері безпеки. Таким чином, безпекова співпраця між Японією та Україною буде просуватися більш систематично в рамках такого діалогу.
この枠組みの 下両国間の外交安
Перед зустріччю з очільником українського МЗС глава закордонного відомства Японії відвідав меморіал жертвам російської окупації в Бучі. Івая Такеші помолився за упокій душ загиблих. Про це повідомляє посольство Японії в Україні у соцмережі X.
Посилення санкцій проти Росії та наближення миру в Україні обговорив президент України з міністром закордонних справ Японії. Володимир Зеленський наголосив, що це перший закордонний візит Івая Такеші після призначення і відразу до України. Підняли тему і північнокорейських військових у цій війні.
Ми обговорили і те, що тепер Північна Корея стала спільником Росії та допомагає Путіну в цій злочинній війні. Я поінформував про активність північнокорейських військових на Курщині, про всі загрози від співпраці Пхеньяна та Москви. Росія вчить Північну Корею сучасній війні, і це може стати причиною значної ширшої дестабілізації.
Естонія відправить до України новий пакет військової допомоги. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони країни. Йдеться про військово-морську форму, прилади спостереження, приціли, засоби балістичного захисту та різні види боєприпасів. Міністр оборони країни Ханно Певкур заявив, що цей пакет допомоги не буде останнім. Незабаром уряд Естонії відкриє щорічну програму підтримки естонських компаній, яка дозволить Україні отримати допомогу у виробництві продукції оборонної промисловості Естонії. На переговорах РФ з Україною наполіг під час телефонної розмови з Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це повідомив речник федерального уряду Німеччини Штефан Геберштрайт. Він додав, Шольц, цитую, засудив російську війну проти України і закликав Путіна припинити її та вивести свої війська. Також, додали в уряді ФРН, канцлер підкреслив непохитну рішучість Німеччини підтримувати Україну. Своєю чергою екс-прем'єр Британії Джонсон вважає, що розмова Шольца з диктатором Путіним створює ризик повернутися до переговорів у нормандському форматі. Він додав, що єдиний спосіб завершити цю війну – масово і швидко зміцнити позицію України. ЦВК Грузії затвердила підсумковий протокол парламентських виборів. Згідно з ним, партія «Грузинська мрія» перемогла, набравши майже 54% голосів. Вона здобула парламентську більшість, отримавши 89 мандатів. Засідання ЦВК не обійшлося без скандалу. Опозиціонер Давід Кіртадзе облив чорною фарбою голову ЦВК Георгія Каландарішвілі, звинувативши його у фальсифікації виборів і проросійських поглядах. Охорона вивела Кіртадзе з будівлі, після чого його затримали. Із самого ранку біля будівлі ЦВК зібралися лідери опозиції та активісти, які вважають, що вибори сфальсифіковані. Вони протестують із плакатами з написами «ЦВК – викрадач виборів», «Я бачила фальсифікації, поверніть мій голос». Або просто з чорним колом відсилання до порушення таємниці голосування через бюлетені, що просвічуються.
В аварійних приміщеннях, подекуди навіть без опалення, доводиться працювати нині співробітникам бібліотек та клубів Миколаївщини. Половина працівників при цьому не отримує навіть мінімальної зарплати. Безумовно, це сприяє відтоку кадрів, яких і так бракувало через війну. Близько 200 закладів культури в регіоні зазнали руйнувань через обстріли, і поки відновлювати їх бракує коштів. Як виживає галузь та завдяки кому тримається культурний фронт на Миколаївщині, Наталя Якобсон-Белібова дізнавалась.
Понад рік діти селища Зелений Гай приходять на уроки хореографії до своєї вчительки додому. Приміщення, в якому займались до повномасштабного вторгнення, розбите вщент. Постраждав від атак росіян і будинок жінки. Однак Ірина вирішила, що діти потребують соціалізації. Тож поки не було місця для танців, займались арт-терапією.
Дуже хотілося дітей спочатку долучити саме через мистецтво до арт-терапії, для того, щоб збирати їх разом в теплому приміщенні, не дуже прилаштованому саме для цього, оскільки і моя будівля дуже постраждала, не було ні вікон, протікала криша, двері не зачинялися просто від слова взагалі, <laughs> вхідні двері. Але все одно ми збиралися, так? Так. Ми малювали, малювали спочатку те, що хотіли. Потім я зрозуміла, що треба чомусь навчати. Ми потім зрозуміли, що нам замало лише малювати.
Жінка каже, звільнила одну кімнату від зайвих меблів та склала щільний графік занять зі своїми ученицями.
Диван віддала тому, кому, тим родинам, яким було, ну, потрібно, тому що, ну, багато родин, які постраждали і втратили меблі. Звільнився простір, і ми почали займатися тут уже і хореографією.
Згоріли в зруйнованому клубі майже всі костюми учасниць танцювального колективу. Нині Ірина відновлює все власними силами.
Зробили перші два номери, розумію, що їх треба одягати, пішла, купила швейну машинку. <laughs> Вот. І 5 танцювальних композицій ми вже одягли в костюми.
Надія й сама колись ходила на уроки хореографії до Ірини. Тепер приводить на заняття своїх дітей.
Ми дуже раді, що вона в нас є. Вона відкрила в наших дітях дуже багато різного цікавого. От я на своїх дітей дивлюся, вони маленькі генії, і це все завдяки Ірині Рудольфівні.
У Шевченківській громаді вцілів єдиний клуб у селищі Полігон. Тут є бібліотека, спортивний майданчик, а найголовніше – укриття.
Діють кілька гуртків, здебільшого для дітей. Однак кілька разів на місяць збираються на різні заходи й дорослі. Завдяки благодійним фондам вдалося закупити матеріали для творчої роботи.
Практично майже кожного дня від 15 до 20 дітей приходять на різноманітні гуртки. Це і творча діяльність, це і співи, це і ліплення, і малювання. Є в планах розвиток для того, щоб проводити якісь нейропсихологічні вправи з дітками. Для мам також можливо проведення якихось, наприклад, йога або фітнес.
У сусідній Первомайській громаді з 14 закладів культури наразі функціонує 6. Три бібліотеки і два клуби відновленню не підлягають. Як власний будинок культури у самому Первомайську. Навесні його збирались ремонтувати за кошти донорів, однак клуб довелось демонтувати.
Були домовленості з данською організацією і мали скласти вже договір про відновлення даху, який був пошкоджений в 2022 році. Але 9, в ніч на 9 травня через прильоти шахедів сталося так, що вже не підлягав відбудові будинок культури.
Нині працівникам клубу виділили частину приміщень в дитячому садочку, який і сам зазнав значних руйнувань. В приміщенні відсутнє опалення, не всюди ще вставили вікна, а стеля від сирості вкрилась грибком. Та завдяки цьому переселенню вдалося зберегти колектив.
Це і художній керівник Анна Феник. Вона займається хореографією, вона займається драматичним колективом, вона згуртовує діток в творчі колективи. Я займаюся вокалістами. Працює у нас спеціаліст по обслуговуванню з приміщення і прибиральниця. Всі одиниці штатні в нас залишились.
Працювала на базі клубу і бібліотека. Всі книжки, що вдалося врятувати, тимчасово знаходяться в приміщенні садочка.
Це було настільки жахливо. Це було вночі, і десь около третьої, четвертої години ми всі зібралися і як в мурашки почали витягати повністю всю техніку, все обладнання, весь фонд. Так як і всі меблі, тому що вони підлягають горінню, так як і книжки. Було дуже страшно, що ми це можемо не врятувати.
З початком повномасштабної навали росіян в галузі культури почався відтік кадрів. Понад 500 фахівців або виїхали, або звільнились. Сприяють цьому не лише війна, а й маленька зарплата.
В багатьох громадах наші працівники культури, на жаль, працюють на неповний робочий день. Якщо ми беремо напрям бібліотечного закладів, то 60% бібліотекарів по області працюють на неповний робочий день, тобто 0,25, 0,75, 0,5.
Це зрозуміло, якщо оплата праці мінімальна, то ми розуміємо, скільки людина отримує на руки. З клубних працівників 50% працюють також на неповний робочий день.
244 об'єкти галузі культури в області зазнали пошкоджень від обстрілів, 22 з них зруйновані вщент.
40% на сьогодні закладів культури вже відновлено повністю. Це переважно ті заклади, які зазнали несуттєвих пошкоджень, тобто вікна, двері, дах, тобто це все відновлюється за кошти або власні кошти, або кошти громад, якщо це в громаді.
Після реформи децентралізації деякі голови місцевих громад не хочуть розвивати заклади культури, адже вони не мають державної субвенції. Однак існувати за залишковим принципом фінансування з урахуванням наслідків війни сільські клуби і бібліотеки не зможуть. Тож цю проблему варто розглядати на державному рівні, вважає чиновниця. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Лило годинами, вода піднялась на кілька сантиметрів, а після впала стеля. Днями у Дніпрі затопила верхні квартири однієї з багатоповерхівок. Вода рвонула після запуску опалення. Та всі труби цілі. Ба більше, нещодавно у домі повністю відремонтували покрівлю. Що ж трапилось там? Хто винен і хто має відшкодовувати збитки тепер? Чому з нашими кореспондентами не хотіли спілкуватись комунальники? Ніколь Савченко розбиралась.
У нас потоп. Подивіться, як вода тече конкретно. Жах, що робиться? Що ж це робиться?
Це квартира Тетяни у день запуску опалення. Затопило всі кімнати. Лило кілька годин та ще кілька днів крапало.
Да тут вообще вот эти потоки.
Та тут взагалі ось ці потоки, річки, потоки течуть. Он дивіться, що з підлогою, сантиметрів 5. А я ось так вигрібала, совком уже, та 32,5 відра винесла.
Жінка раділа, що хоч стеля витримала, та протрималась вона недовго – 2 доби.
Обвалился потолок.
Обвалилась стеля, ось так тепер виглядає моя кімната. І як ще мене не прибило.
Водоспад зі стелі був і в сусідів, у квартирі Олега. У цьому домі Олег живе з 2012 року. І весь цей час, каже, були проблеми з дахом. Покрівля чи не щороку підтікала, але так масштабно – вперше. Та й цьогоріч мешканці взагалі не чекали біди. Нещодавно проблему начебто вирішили.
Дах відремонтували в цьому році. Ми вже порадувались, там шампанське відкрили. Але, як оказалось, це не фініш для нас.
Затопило мешканців не тільки останнього п'ятого поверху, а й четвертого.
Ну, у нас где лило?
У нас де лило? Ходімо, подивитись.
Вот тут прямо лилось.
Ось тут прям лилося по стіні. Натяжну стелю проколювали, бо там вода набиралася зверху. Проколювали шилом і ось так стікало. Ось це все просто струменем.
Через кілька годин після початку потопу приїхала аварійка. Сказали, хтось вкрав крани на мережі центрального опалення будинку, тому й потекла вода. Та хто на них поклав око? Пані Валентина вважає, це сусіди кількома поверхами нижче, бо ключ від технічного поверху був тільки у них.
Я видела, как они.
Я бачила, як вони лазили на горище.
Лазили кілька тижнів тому та кажуть, щоби перевірити його.
Я ж відразу піднявся перекривати всі ці стояки.
А куди ж вони в дідька поділися, ці вентилі? Крім тебе ні в кого ключа немає.
Їх познімали, працювали робітники. Моя версія, що працювали робітники, і, можливо, вони, тому що їм там легко відкрутити.
Інші мешканці теж припускають, що крани зникли під час нещодавніх ремонтних робіт на даху.
Не пойманный не вор, ну.
Не впіймали, не злодій. Але в мене є певні підозри, що коли ремонтували дах, скрутили просто. Вони латунні такі, великі краники, гроші коштують.
Хто ж таки винен, а головне, хто відшкодовуватиме мешканцям збитки? Ми пішли з'ясовувати до комунального підприємства «Жилсервіс-5». Саме воно обслуговує затоплений будинок.
У нас немає такої людини, яка відповідає на питання на камеру. Це директор. Його зараз немає.
Ну а зараз можна якось з ним сконтактувати, набрати його?
Ні, ні. В нього час прийому закінчився.
Ну, тобто, ну, а хоч якось когось дізнати, там, наприклад, від аварійників, як сталося?
Офіційний запит я зареєструю.
Ми вдруге завітали до комунального підприємства «Жилсервіс-5». Та нам тут знову відмовилися коментувати ситуацію. Мовляв, не мають права. Звертайтеся до міської ради.
Офіційні коментарі дає прес-служба міської ради. У нас таких повноважень немає, ми підприємство, яке обслуговує житлові будинки.
Та й після цього з нами так ніхто і не наважився поговорити. У відповідь надіслали листа.
Повідомляємо, що сантехнічні мережі – сумісна власність мешканців будинку. Тільки мешканці будинку мають ключі від технічного поверху та несуть персональну відповідальність за надання доступу до загальнобудинкових комунікацій третім особам. При виявленні факту крадіжки спільного майна рекомендуємо мешканцям звертатися до правоохоронних органів. Директор комунального підприємства «Жилсервіс-5» Сергій Карпенко.
Тож питання, хто понесе відповідальність та чи понесе взагалі, залишаються без відповіді. Та й самі мешканці вже не вірять, що їм допоможуть.
Хто візьме відповідальність?
Хто візьме відповідальність? Ніхто ж, ви знаєте, у нас завжди ніхто не винен. От незрозуміло чому, незрозуміло хто. Навіть дивлячись на ці вентилі. Вони перевірили, а вентилі кудись ж поділися. Ось і все.
Я по опыту знаю.
Я з досвіду знаю, коли у мене 10 років дах тік і мене заливало, я куди тільки не звертався. І до міськради, і в ЖЕК. Ніхто нічого не відшкодував, нічого. Тільки свої нерви витрачаєш, та й усе.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».